6 травня церква вшановує пам'ять святого Юрія з грецької Георгій, покровитель землеробів та воїнів. Його шанування починається з V століття в церкві. Він був патроном візантійських імператорів, а пізніше і руських князів. Юрій народився в III столітті в Каппадокії, походив з князівського роду. Його батько займав високі військові посади, але був страчений за віру Христову. Вихований матір'ю у християнському дусі, святий Юрій незабаром теж поступає на військову службу. Завдяки мужності та здібностям, проявлених у боях, він молодим одержує звання полководця та трибуна при Діоклетіані, стає його радником. Однак, коли почалося гоніння на християн, святий Юрій виступає на захист. І за це він був кинутий у темницю і підданий страшним мукам протягом 8 днів. На кінець Діоклетіан, спустившись в темницю, ще раз запропонував святому Юрієві відректися від Христа. На це Юрій наказав: «Віднесіть мене в храм Аполлона». І коли це було зроблено на 8-й день, він встав на повний зріст і звернувся до статуї Аполлона в храмі. «Невже через тебе я іду на заклання? І чи зможеш ти прийняти цю жертву як Бог?» І осінив себе та статую Аполлона хресним знаменням. Від цього розсипалися всі ідоли в храмі, а багато присутніх прийняли християнство. Імператор Діоклетіан наказав за це відрубати святому голову мечем. Це сталося 6 травня 303 року. День смерті святого тепер є днем його шанування. Історія святого Юрія надихала митців протягом століть. У західноєвропейському мистецтві художники акцентували увагу якраз на моменті мучеництва, прославляючи силу духу людського та красу людського тіла. Свій варіант образу святого Юрія подає південно-нідерландський художник 17 століття, представник фламандського бароко Корнеліус Схют. Він був учнем та послідовником Пітера Пауля Рубенса, однак нема відомостей, що він працював у його майстерні. Корнеліус Схют виконував вівтарні композиції на замовлення фламандських церков та церковних громад міста Кьольн. Виготовляв міфологічні картини, фрески, графіку, а також картони для майстерень фламандських килимів.
Частина його робіт були втрачені під час бомбардування міста Кьольн в роки Другої світової війни. Однак деякі роботи його зберігаються в рідному місті Антверпені, в Королівському музеї витончених мистецтв, і серед них є його картина, намальована незадовго до смерті художника у 1653 році під назвою «Обезголовлення святого Юрія». Картина великих розмірів 295 см на 380 см. В колекції Великого палацу Золочівського замку є копія картини Корнеліса Схюта під назвою «Мучеництво святого Юрія» розміром 164 на 131 см невідомого майстра. Композиція наповнена динамікою, дуже сильними емоціями. Художник використовує темні насичені кольори. В картині на фоні храмових стін розгортається дійство, де центральною постаттю є святий Юрій, на якого згори з-за хмар ллється прозоре світло. Ми бачимо людей, які намагаються вкласти героя-мученика на п'єдесталі. Він готовий до смерті, погляд його десь в небесах з Господом. Внизу біля самої рами лежать його військові обладунки. Праворуч від Юрія вже стоїть кат з мечем в руці, але навіть він з подивом спостерігає за мужнім мучеником. А зліва – римські центуріони, погляди яких сповнені поваги до свого воєначальника. Додає колориту картині постать воїна з конем, завершують композицію голівки ангелів, які виринають із хмар, тримають хрест, супроводжують славу, яка поспішає до святого Юрія, щоб увінчати лавровим вінком героя і вручити пальмову гілку – символ мученика. Святий Юрій є однією з найвідоміших постатей в християнському світі. У Київській Русі його шанування поширюється з X століття після прийняття християнства. Особливо поширеним стає, коли Ярослав Мудрий при хрещенні взяв друге ім'я Юрій. Святий Юрій Георгій є покровителем України і міста Львова, а також опікуном Пласту. В українській традиції святий часто зображається на білому коні зі списом, яким він вражає змія чи дракона.